Пізнавальне дітям. Улітку важко вберегтися від укусів комах. Щоб тобі не загрожувала небезпека від них, дотримуйся правил безпечної поведінки з комахами. Правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянок одяг і взуття, які захистять твоє тіло від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса. Спокійно перейди на інше місце. Не чеши місце укусу. Від цього може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не намагайся його самостійно прибрати. Звернись за допомогою до лікаря. Повертаючись з прогулянки, оглянь своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності комах.